Вперше в Івано-Франківську відбудеться відкритий кубок з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2007-2014 років народження. Головні цілі спортивного дійства, зазначає його ініціаторка, майстер спорту України Оксана Юрчук, це популяризація здорового способу життя, розвиток легкої атлетики та покращення спортивної майстерності серед дітей.
Ну, ще починаючи з 2005 року, коли я їздила по різних європейських стартах, там завжди перед основними змаганнями дорослими проводились дитячі забіги. І там масовість була просто забіг за забігом. І всі, для них виходило, що вихідний день – це свято. Батьки, діти йдуть вболівати, змагатись. Важливо те, що діти зможуть зустрітись, вони зможуть поспілкуватись, познайомитись з іншими. На деякі моменти вони забудуть, наскільки складна ситуація в нас в країні. І вони побачать, що є ще щось світле, що не все так погано, як насправді.
До участі допускаються юнаки та дівчата віком від 9 до 16 років. Це можуть бути команди від різних міст України та територіальних громад, від спортивних шкіл, клубів та навіть збірні команди з-за кордону. Крім того, до комбінованих естафет до участі допускаються батьки.
Будуть дистанції 150 метрів, вік дітей 2013-2014 рік народження, далі 300 метрів, 2011-10, 2012-11, 600 метрів 2010-11 і 1000 метрів, це вже старші, 2007-2008. Далі будуть естафетні забіги 4 по 150 серед хлопчиків і серед дівчат. І на завершення комбінована естафета батьки-діти. Перший етап біжить син або дочка, другий етап мама або тато.
Загалом програмою змагань передбачено майже 10 бігових дистанцій.
Відгукнулися, зареєструвалися понад 280 учасників. Ну, є там причина, там хтось захворів, ще щось, знімається з реєстрації, але приблизно кількість 280 чоловік. Це команди, клуби та школи шести областей. Це представники шести областей: Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська, Львівська, Волинська та Донецька області.
Легка атлетика – це один із найпопулярніших видів спорту у світі. Тому для Франківщини, зазначає президент обласної федерації легкої атлетики Віталій Матешко, дуже важливо, щоб малеча йшла саме у цей вид спорту.
Бо це, по-перше, базовий вид спорту, олімпійський вид спорту. І друге, незважаючи на всі ситуації, які є зараз в нашій державі, ведеться повномасштабна війна, ми повинні дбати про наше підростаюче покоління, про наших дітей. І, власне, дуже вдячний всім, хто долучився, бо цей турнір буде таким, напевно, показовим. І я так собі думаю, що ці змагання можуть стати чудовим прикладом Куди будуть хотіти іти діти змагатись, тому що це буде яскраво, це буде світло, це будуть нагороди, це буде відбуватись дуже динамічно і емоційно.
Змагання відбудуться 28 січня у Франківському коледжі фізичного виховання. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».